Війна – це біль. Біль фантомний, біль втрати, біль розлуки, психологічний біль, а також і фізичний біль. Саме тому ми запускаємо курс по лікуванню болю у поранених. Тому що щодня тисячі поранених відчувають біль. І ми маємо навчитися разом долати больовий синдром, навчитися розуміти больовий синдром, навчитися адекватно знеболити і навчитися підбирати саме те адекватні схеми анальгетиків для лікування больового синдрому. В сьогоднішньому першому випуску ми будемо намагатися надати відповіді на найпоширеніші питання. Надати відповіді, як лікувати біль під час евакуації, як лікувати біль у наших поранених. Ми будемо з вами разом навчатися долати біль. Медицина болю у поранених – це заходи, які направлені на адекватне долання больового синдрому на всіх етапах евакуації. Основними менеджментом лікування болю є адекватність, своєчасність і призначення саме того лікарського засобу, який найбільш адекватно буде знеболити нашого пацієнта. Лікування болю не є критичним на час, під час евакуації. Головне під час евакуації справитися з гемодинамічними проблемами, з кровотратою і рештами проблемами. Після цього, коли ми справилися з даним питанням, ми вже вирішуємо питання знеболення наших пацієнтів. Визначення рівня болю під час евакуації дуже складна проблема. Зазвичай використовують візуально-аналогові шкали або інші шкали для діагностики больового синдрому. Основними препаратами, які лікують больовий синдром під час евакуації, це є опіоїдні анальгетики, нестероїдні протизапальні лікарські засоби, а також використовуються інші методи знеболення, такі як регіональні методи знеболення, і доволі часто застосовується такий лікарський засіб, як кетамін. Військовий набір таблеток включає в себе такі лікарські засоби, як парацетамол і мелоксикам, які може адекватно знеболити при більшості неважких пораненнях.
Використання мелоксикаму в тактичних умовах дозволяє адекватно знеболити наших поранених, адекватно знебо-, провести знеболення, а також застосовується, може застосовуватися самостійно або при призначенні бойового медика. Парацетамол доволі часто застосовується для лікування болю під час поранення, має дуже гарний знеболюючий, е, спектр і не має, майже не має побічних ефектів. Саме тому в дозі п'ятсот міліграм використовується для знеболення. Оральний трансмукозний фентаніл переважно використовується за схемою і при важких пораненнях. Дозволяє дуже швидко доставити фентаніл в кров пораненого, завдяки цьому знеболюючий ефект наступає дуже швидко. Кетамін доволі часто використовується під час евакуації, особливо у пацієнтів, які мають шоковий стан або мають проблеми з гемодинамікою. Кетамін не тільки знеболює, кетамін також завдяки своїй фармакологічній особливості сприяє, е, лікуванню шоку і підтримуванню тиску під час лікування больового синдрому. Основними протипоказами до призначення фентаніла є гемодинамічна нестабільність пацієнта під час лікування больового синдрому. Перевагами трансмукозного введення фентаніла є швидкість дії, зручність введення і адекватність знеболення. Особливістю введення лікарських засобів внутрішньокістково є швидке введення, і це введення повністю дорівнює внутрішньовенному введенню препарату. Особливістю швидкого введення анальгетиків або інших лікарських, е, засобів є фармакодинамічні особливості. Завдяки швидкому введенню ефект наступає набагато швидше. І це дозволяє раніше і адекватніше знеболити пораненого.
Оцінювати психічний стан перед введенням кетаміну дуже важливо саме тому, що особливостю фармакодинамічної дії кетаміну є якраз галюциногенний ефект. І саме тому оцінювання психологічного стану дозволяє нам уникнути небажаних ефектів при застосуванні кетаміну. Основними принципами вибору анальгетиків є важкість ураження, є виразність больового синдрому і гемодинамічна нестабільність пацієнта. Тобто, якщо пацієнт має легке знеболення, ми використовуємо нестероїдні протизапальні лікарські засоби, наприклад, мелоксикам або парацетамол. Якщо у пацієнта, наприклад, важке поранення з, гемо... з нестабільною гемодинамікою, ми можемо застосовувати кетамін. Дорогі друзі, зараз у нас закінчився перший випуск. Якщо у вас є питання з приводу лікування больового синдрому, ви можете їх задати нашим колегам, друзям, спеціалістам, які лікують больовий синдром щодня. Якщо у вас є бажання отримати більш детальніше знання, то записуйтесь на наші сертифіковані курси або на модулі. Долучайтесь до нас, і разом ми зробимо більше.